Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про справжні скарби, які чомусь губляться в тіні своїх популярніших родичів. Це незаслужено забуті старожили, які колись росли у бабусиних садках, або новинки, які тільки-тільки з'являються у продажу і ще не встигли завоювати наші серця. Їхні назви просто не на слуху, і садівники проходять повз, навіть не здогадуючись, яке диво вони втрачають. Сьогодні я хочу виправити цю несправедливість. Розповім вам про рослини, які заслуговують набагато більшої уваги. Вони красиві, невибагливі, зимостійкі. Все, що треба для нашого клімату. Просто їм не так пощастило зі славою. Тож заварюйте чай, влаштовуйтеся зручніше і вирушаймо у подорож світом недооцінених багаторічників. Обіцяю, після цього відео ваш список бажань обов'язково поповниться. Почнемо з рослини, яка заслуговує набагато більшої уваги, ніж зазвичай отримує. Головатень звичайний, або ехінопс – це багаторічник з незвичайними кулястими суцвіттями насиченого синьо-фіолетового кольору. Назва, до речі, походить від грецького ехінос – їжак. І справді ці ідеально круглі квіткові кульки нагадують маленьких їжачків. Ця рослина вражає своєю архітектурною виразністю. Головатень виглядає одночасно витончено і мужньо. Його листя зверху темно-зелене, а знизу має сріблясто-сіре опушення, що додає рослині ще більшої декоративності. Головатень цвіте у липні-серпні і в цей період стає справжнім магнітом для запилювачів. Бджоли та джмелі просто обожнюють його. Це чудовий медонос. Щодо вирощування, тут все дуже просто. Головатень має потужний стрижневий корінь, тому легко переносить посуху і не потребує частих поливів. Він віддає перевагу сонячним місцям і добре дренованим ґрунтам. Навіть бідні піщані йому цілком підходять. Навпаки, чим бідніша земля, тим щільніші його стебла і тим насиченішим стає колір суцвіть. А от застою вологи він не любить, тому важкі глинисті землі можна покращити піском або щебнем. Зимостійкість у нього відмінна, тому ніякого укриття він не потребує. Рослина практично не хворіє і не пошкоджується шкідниками. Єдиний момент – через той самий стрижневий корінь пересаджувати дорослі рослини важко, тому краще відразу вибирати постійне місце. Головатень чудово вписується в природні композиції, особливо гарний у компанії декоративних злаків, підходить для гравійних садів та міксбордерів. А ще його суцвіття прекрасно стоять у зрізці і чудово підходять для сухих букетів, зберігаючи свій колір і форму роками.
Наступна рослина має кілька народних назв, і одна з них – гадючник червоний. І це справді дивовижний багаторічник, який чомусь рідко зустрінеш у наших садах, хоча в Європі та Америці він вже давно завоював серця садівників. Це потужна рослина заввишки до 2 метрів, а іноді і вище, яка в липні перетворюється на справжню рожеву хмару. Суцвіття великі, пухнасті, ніжно-рожевого або коралового відтінку, які здаються невагомими і повітряними. Особливо ефектний сорт Венуста з його насиченими рожевими квітками, які утворюють суцвіття до 25 см завдовжки. Листя теж заслуговує на увагу. Велике, темно-зелене, воно утворює красиву густу основу для тих самих повітряних суцвіть. Рослина має чудову структуру і виглядає декоративно навіть до цвітіння. Гадючник червоний родом з Північної Америки, де росте на вологих луках і біля водойм. І це підказка для нас. Він любить вологі, родючі ґрунти. На відміну від багатьох інших багаторічників, які потребують добре дренованого ґрунту, він чудово почувається там, де вологості достатньо, або навіть з надлишком, біля ставка, у низинах, на берегах водойм. Рослина віддає перевагу сонячним місцям, але може рости і в легкій напівтіні. На сонці цвітіння буде рясніше, але в напівтіні квіти зберігають свіжість довше. Що стосується догляду, якщо місце вибране правильне, є достатньо вологи, то гадючник практично не потребує уваги. Він рідко хворіє, і шкідники його майже не турбують. У саду гадючник червоний створює приголомшливий ефект у другому ярусі міксбордеру. Чудово виглядає біля водойм у компанії півників, купальниць, дербенників, підходить для природних композицій, а ще він чудовий медонос. Під час цвітіння навколо постійно гудуть бджоли. Баптізія – це рослина, яка тільки-тільки починає з'являтися в наших садових центрах, хоча в Європі та Америці вона вже давно в топі улюблених багаторічників. І зовсім не дарма, це справді рослина-мрія для тих, хто цінує красу без клопоту. Найпопулярніша в садівництві баптізія південна, з її чудовими синіми квітами, хоча зараз з'явилося чимало сортів з жовтими, білими та фіолетовими квітками. Баптізія формує красивий, округлий кущ висотою до 120 см. Стебла міцні, прямостоячі, не потребують підв'язки навіть при сильному вітрі. У травні-червні баптізія вкривається численними колосоподібними суцвіттями, схожими на люпини. Після цвітіння утворюються декоративні темні боби, які шелестять на вітрі і теж додають рослині цікавості.
Баптізія належить до бобових, а це означає, що на її корінні живуть бактерії, які збагачують ґрунт азотом. Тобто вона сама себе удобрює, тому не любить жирний ґрунт. Їй потрібне сонячне місце і добре дренована земля. Вона має потужний стрижневий корінь, який йде глибоко в землю, тому дорослу рослину важко пересаджувати. Краще відразу вибирати для неї постійне місце. Перші 2 роки баптізія розвивається повільно, нарощує кореневу систему. Зате потім це вже повноцінний самодостатній кущ, який майже не потребує догляду. У саду баптізія чудово виглядає як солітер, у гравійних садах, у природних композиціях зі злаками. Добре поєднується з трояндами, лілійниками, шавлією. Це рослина для тих, хто хоче отримати максимум краси при мінімумі зусиль. Справжня знахідка для сучасного саду. На черзі у нас справжня королева вертикалі – дивина. Але ми поговоримо не про її дику, звичайну жовту версію, а про культурні гібриди, які принесли цю рослину на подіум сучасного садівництва. Гібридна дивина – це результат багаторічної селекційної роботи, і вони суттєво відрізняються від своїх диких родичок. Це компактні рослини з неймовірною палітрою кольорів. Ви знайдете відтінки карамелі, міді, ніжного персика, ніжно-рожевого та лавандового. Вони виглядають дуже благородно і чудово контрастують із насиченою зеленню чи іншими яскравими багаторічниками. Квіти у гібридів більші, ніж у видових рослин, діаметром до 5 см, зібрані в густе суцвіття. Цвітіння триває з червня по серпень, а якщо обрізати відцвілі суцвіття, можна продовжити цей період. Тепер про вирощування. Гібридні види дивини зберегли невибагливість своїх диких предків, але з деякими нюансами. Їм обов'язково потрібне сонячне місце і добре дренований ґрунт. Застою вологи вони не переносять категорично, коріння швидко загниває. Ідеально підходять легкі, навіть піщані ґрунти. До родючості вони невимогливі, більше того, на занадто родючому ґрунті вони жирують, даючи більше листя, ніж квітів. Посухостійкість хороша, але не така екстремальна, як у видових форм. В сильну спеку її бажано поливати. Є ще одна особливість. Деякі гібридні сорти дивини ведуть себе як малолітники, тобто живуть 2-3 роки. Але вони чудово розмножуються кореневими живцями і часто дають самосів, тому можна підтримувати їх присутність у саду. У саду дивина створює вертикальні акценти, чудово вписується в природні композиції, гравійні садки, середземноморські куточки.
Хелоне коса – рослина з незвичайною назвою і ще більш незвичайними квітками. Назва походить від грецького слова «хелоне», що означає черепаха, бо квіти справді нагадують голову черепахи з роззявленою пащею. В англомовних країнах її так і називають – черепахова голова. Але не дайте цій кумедній назві збентежити вас. Це справді чудова рослина, особливо для тих, хто шукає щось цікаве для осіннього саду. У серпні-вересні, коли багато багаторічників вже відцвіли, хелоне тільки входить у свою славу. У цей час на верхівках з'являються пишні суцвіття з незвичайних двогубих квіточок. У хелоне вони найчастіше рожево-пурпурові або малинові, інколи темно-рожеві. Цвітіння триває 4-6 тижнів. Тепер про вирощування. Хелоне – рослина для вологих місць. Вона прекрасно почувається біля водойм, у низинках, біля водостоку, на ділянках з високим рівнем ґрунтових вод. Ось її стихія. Ґрунти любить родючі, багаті на органіку. Щодо освітлення, може рости як на сонці, так і в легкій або навіть помірній напівтіні. На сонці цвітіння рясніше, але в напівтіні рослина почувається комфортніше в спеку і зберігає свіжість листя. Головне – не давати ґрунту пересихати, особливо влітку. Хелоне має чудову зимостійкість, витримує морози до мінус 35 градусів без жодного укриття. Розростається повільно і не є агресивною, може рости на одному місці багато років без поділу і пересадки. У саду хелоне чудово виглядає біля водойм у компанії інших вологолюбних багаторічників. У вологому міксбордері створює цікавий пізньолітній акцент. Добре поєднується з флоксами, аконітами, айстрами. Підходить для природних композицій і тінистих куточків саду. Купина запашна – це рослина, яка колись була популярною у наших садах, а тепер чомусь незаслужено забута. А даремно, адже це справжня перлина для тінистих куточків, де мало що може похвалитися такою витонченою красою. Рослина має дуже характерну, впізнавану форму, дугоподібні, граційно вигнуті стебла, що нахиляються під власною вагою. А в травні-червні з пазух листків з'являються милі квіточки, білі з легким зеленуватим відтінком, які звисають парами або поодинці. І найголовніше – аромат. Квіти купини мають делікатний, тонкий, солодкуватий запах, який особливо відчутний увечері та вранці. Вирощувати купину запашну – одне задоволення. Вона створена для тіні та напівтіні, хоча може рости і на сонці, але там листя буде світлішим і може підгоряти в спеку. Ідеальні умови – розсіяне світло під кронами дерев, північний бік будинку, тінистий міксбордер. Вона не любить застою води, але і пересихання теж не бажане. Золота середина – це те, що їй потрібно. Вона абсолютно зимостійка і може рости на одному місці десятиліттями.
Чудово виглядає під деревами, біля парканів, у компанії хост, брунер, тіарел, створює природний лісовий настрій. Амсонія – це рослина, яка тільки починає з'являтися в наших садових центрах, хоча в Європі та Америці вона вже давно входить до списку улюблених багаторічників. І це абсолютно заслужено, адже амсонія – одна з небагатьох рослин, що зберігає декоративність протягом трьох сезонів. Перший сезон декоративності – це весняне цвітіння. У травні-червні на верхівках пагонів з'являються ніжні зіркоподібні квіти. Колір м'який небесно-блакитний, іноді з легким ліловим відтінком. Здалеку кущ виглядає як блакитна серпанкова хмаринка. Цвітіння триває близько 3 тижнів. Другий сезон – літо. Після цвітіння амсонія зберігає чудовий вигляд завдяки листю. Кущ виглядає акуратно і свіжо весь літній період, служачи чудовим зеленим тлом для інших рослин. А третій сезон – восени. І ось тут амсонія показує себе в усій красі. У вересні-жовтні її листя забарвлюється в неймовірний золотисто-жовтий колір, іноді з помаранчевими відтінками. Кущ буквально світиться золотом, створюючи теплий акцент в осінньому саду. Тепер про вирощування. Амсонія – рослина для терплячих садівників, бо перші 2 роки вона розвивається повільно, нарощуючи потужну кореневу систему. Зате потім це вже повноцінний самодостатній кущ, який практично не потребує догляду. Їй потрібне сонячне місце або легка напівтінь. На сонці вона буде компактнішою і з яскравішим осіннім забарвленням, у напівтіні трохи вищою і розлогішою. До ґрунту амсонія невибаглива, росте на різних типах, від піщаних до глинистих. Головне, щоб був помірний дренаж. Завдяки глибокій кореневій системі легко переносить сухі періоди. Витримує морози до мінус 35 градусів і нижче. Шкідники її оминають. Листя амсонії містить отруйний молочний сік, тому навіть слимаки її не чіпають. Розростається вона дуже повільно, формуючи міцну, довговічну кореневу систему. У саду амсонія чудово виглядає в міксбордерах як структурна рослина, що зберігає форму весь сезон. Прекрасно поєднується з трояндами, шавлією, котячою м'ятою, лілійниками. Підходить для природних композицій та сучасних садів. Може використовуватися як акцент або висаджуватися групами. Епімедіум або горянка – це один з тих багаторічників, які викликають захоплення у всіх, хто бачить їх вперше, але чомусь досі рідко зустрічається в наших садах. А даремно, адже для тінистих місць важко знайти щось більш елегантне і невибагливе одночасно. Перше, що привертає увагу, це листя. Воно серцеподібне, витончене, на тонких дротяних черешках. У багатьох видів молоде весняне листя має бронзовий або червонуватий відтінок, потім стає зеленим, а восени знову набуває бронзово-червоних тонів.
У деяких видів, наприклад, епімедіума червоного, листя з червоними прожилками та облямівкою протягом усього сезону. А цвітіння – окрема розмова. У квітні-травні, коли старе листя ще не повністю відросло або щойно з'являється молоде, над кущиком піднімаються тонкі квітконоси з незвичайними витонченими квітами. Вони схожі на маленькі орхідеї з довгими шпорцями і делікатними пелюстками. Колір залежить від виду – білі, жовті, рожеві, червоні, фіолетові. Квітки невеликі, але їхня форма настільки вишукана, що хочеться роздивлятися кожну окремо. Епімедіум створений для тіні та напівтіні. Під кронами дерев з північного боку будинку, у тінистому міксбордері, ось де він почувається найкраще. До ґрунту особливих вимог немає, але найкраще родючі, помірно вологі, з достатнім вмістом органіки. Зимостійкість залежить від виду. Багато європейських і кавказьких видів абсолютно зимостійкі. Деякі азіатські потребують легкого укриття. Епімедіум червоний, наприклад, зимує відмінно. Розростається епімедіум повільно, але впевнено, поступово утворюючи щільні куртини. Не агресивний та добре контролюється. У саду епімедіум незамінний для тінистих композицій. Чудово виглядає під деревами, в тінистих міксбордерах та в лісових куточках. Можна використовувати для оформлення тінистих доріжок. Гірчак мінливий – це одна з тих рослин, яка змушує зупинитися і запитати, що це? Потужний, ефектний, з білосніжними хмарами суцвіть, він виглядає так, ніби хтось вирішив створити гігантську версію астільби. І при цьому залишається майже невідомим у наших садах. Гірчак мінливий – це справді гігант серед гірчаків. Рослина формує потужний, розлогий кущ заввишки до 2 метрів. В червні-липні з'являються великі пухкі суцвіття. Спочатку вони кремово-білі, потім стають білосніжними, а наприкінці цвітіння набувають рожевуватого відтінку. Ці хмароподібні суцвіття буквально окутують верхівку куща, створюючи ефект білої піни. Цвітіння триває близько місяця, іноді довше. У вирощуванні гірчак мінливий, невибагливий і надійний. Йому потрібне сонячне місце або легка напівтінь. Любить родючі, достатньо вологі ґрунти, але без застою води. Посухостійкість помірна. В дуже сухі періоди його бажано поливати, інакше він може дещо втратити в декоративності. На відміну від деяких інших гірчаків, цей вид зовсім не агресивний. Він не дає кореневих паростків і не розмножується самосівом. Росте акуратним кущем на одному місці роками, поступово набираючи сили. Зимостійкість у нього чудова, він витримує морози до мінус 35 градусів і нижче. У саду гірчак мінливий справляє найбільше враження як солітер, окрема рослина на газоні або в ключовій точці саду. Його потужна структура і білосніжне цвітіння привертають увагу і створюють яскравий акцент.
Чудово виглядає у великих міксбордерах на задньому або середньому плані, де забезпечує вертикальну структуру та об'єм. А ця середземноморська красуня прийшла до наших садів із сонячних схилів Південної Європи і принесла з собою частинку того безтурботного тепла. Це катананхе блакитна. Вона має ніжні блакитні пелюстки, схожі на волошки. У центрі квітки темніший, майже фіолетовий відтінок створює красивий контраст. Листя вузьке, сивувате, зібране в прикореневу розетку і теж має свою скромну красу. Ця рослина дивовижно невибаглива, як і належить справжнім мешканцям південних країв. Катананхе обожнює сонце. Чим більше, тим краще. Вона з легкістю переносить спеку і посуху, бо її довге коріння вміє добувати вологу з глибини. А ось до ґрунту вона дуже невибаглива. Головне, щоб він був добре дренований. На важких вологих землях катананхе почуватиметься погано і може навіть загинути взимку, бо вода – це її справжній ворог. Якщо у вас на ділянці саме така земля, додайте піску або дрібного гравію. Зробіть так, щоб вода не застоювалася. Катананхе багаторічник, але живе недовго, зазвичай 3-4 роки, тому варто час від часу поновлювати посадки. Цвіте ця красуня щедро і довго, з червня і аж до вересня. У садах катананхе створює чарівні блакитні хмаринки, особливо якщо посадити її групою. Вона ідеально підходить для сухих, сонячних куточків. Поруч з нею гарно виглядають рудбекії, злаки, лаванда, шавлія – всі ті квіти, що люблять тепло і легкий ґрунт. Дякую, що подивилися до кінця. Сподіваюся, щось вам сподобалося і, може, навіть захотілося спробувати. Хай у вас все гарно росте, і нехай у саду завжди буде місце для нових рослин і маленьких відкриттів. До нових зустрічей!